Друзі, всім добрий раночок. Всім величезне дякую за конструктивні коментарі в минулому відео. Більше в ці іграшки гратися не будемо. Будемо робити те, що ми вміємо найкраще. Це <laughs> ловити рибу і розказувати, як це все буде. Сьогодні, друзі, в мене дуже цікава риболовля. Я цю історію вже розказував. Були, була в мене зимова риболовля остання, де я знайшов камеру, знайшов окуня. Багато-багато-багато. Зійшла крига, і я одразу... Але він не клював взимку. <laughs> Зійшла крига, і я швиденько на ці місця прибіг зі спінінгом. Зараз покажу. Ось така краса. Тобто у нас є е, річка Дніпро, і від неї, вона тут недалечко, е, входить ось такий канальчик. Він не глибокий, приємна глибина. Ось е, в цих місцях десь приблизно два метри глибини. І ось я прибіг, а не клювало взагалі. І ось зараз вже пройшов час, я думаю, окунь вже віднерестився і хоч трошки почне клювати. Зараз човен пропливе і продовжу розповідь. І так, що ми тут маємо? Тут у нас, бачите, берег дуже сильно заросший очеретом, не підійти, але тут нароблені карасячі кладки, я покажу. І нароблено їх доволі багатенько, я рахував, напевно, дев'ять штук. Тобто відрізок сто п'ятдесят метрів, у нас кладочки йдуть карасячі, і як на платнику сьогодні будемо рибалити. Після цього також ще перемістимось в, на цей же канальчик, але в інше місце. Тобто місць, десь ми сьогодні будемо рибалити, доволі непогано. І сьогодні гарно спробуємо все обловити, піймати нашу рибку, сподіватися, що окунь прокинувся. І, як завжди, все розкажу і покажу. Поїхали! Так, починаємо. Давайте вже, якщо щось буде ловитися, я потім вже по комплекту, по оснасті, по всьому розкажу. Скажу одне, два метри глибини у нас тут, десь приблизно. Тобто не мало, не багато. Так, друзі, є <laughs> третій закид. Третій закид прокинувся все ж таки. Що класно, що, я ж кажу, зимою в камеру тут були просто розміри від маленького, середній, великий, різні-різні окуняри. І ось дивіться, непоганий, я скажу. Непоганий, приємний окунь.
Ось так. Прокинувся. Третій закид. Я тоді всі кладки пройшов. Як крига зійшла, я ж кажу, зі спінгом прийшов, я пройшов всі кладки, е, кидав один грам, ну, спочатку два грамчики, потім один, е, кидав півтора дюйми, потім до дюйма спустився. Дуже повільно, нічого не працювало взагалі. Тобто він взагалі не хотів. А зараз, бачите, перший пішов, третій закид. Два закиди сюди, третій он під той берег і з-під того берегу є. Ось давайте, поки камеру не склав, ось така гарнюня у нас. Давайте за комплект розказую і продовжуємо. Так, малий, біжи. По комплекту, дивіться, це в нас тотем від півтора до семи грамчиків, е, катушка Miravel дві тисячі п'ятсот, шнурочок нуль чотири по Японії, вузлик морква, повідець такий довжиною десь сімдесят сантиметрів, вісімдесят, маленька застібка і офсетний гачок Swing Impact два дюйми. Чому на офсетному гачку? Просто вже був заправлений був. Думаю, перевірю активність, одразу поставлю щось яскравеньке, активненьке. І бачите, якщо він прокинувся, то він клює. Так, давайте продовжувати. Так, ну і тепер, як я завжди кажу, після першої рибки дуже цікаво, особливо після окуня. Це у нас стайна тема, чи це просто <laughs> разова акція була, пощастило. Зараз ми це перевіримо. Зараз стою, кидаю, десь там очерет торкне хтось, десь щось вивернеться, ну, мирна рибка. Після появи цього наноджигу тепер в кожному місці хочеться ще його перевірити. Ну, щоб мирну рибку спробувати піймати. Я ж кажу, це кладки карасячі, і також тут може бути що завгодно, тому що Дніпро поруч, сюди може заходити будь-яка рибка. Я колись в фідерній риболовлі, коли сидів, я розказував, що тепер хочу пройтися по руслу Псла, спробувати з наноджигом, може плітка буде клювати також і на спінінг. Ходив, ходив, ніфіга <laughs> взагалі. А може і гарно, що офсетний гачок, тому що он щось, травичка присутня на дні. Так, трохи одінемось, бо зараз зранку три градуси. День сьогодні буде класний, бачите, хмарок нема, сонечко вийде, буде тепло, але зранку, я ж кажу, три градуси автівка показувала. Так, ну що скажу, прям шаленої роздачі не буде, <laughs> тому що кидаю вже хвилин десять, стою, ретельно все отак підряд, підряд обкидаю, нема. Тобто, може він масово і є, але масово він ще не клює. Під самим-самим берегом було два контакти, але я думаю, це маленький, маленький якийсь окуньок. Отой перший гарно, він, до речі, тюкнув і добрав. Догнав, добрав. Ну, друзі, як завжди, <clears throat> з камеркою у мене іноді проблеми. <laughs> Це щучка невеличка. Взяла так, кладочка після зими така не дуже надійна.
Аба. Ось така малеча вскочила під бережком. Прям під бережком вже. Обережно з краєчку. Чим прикольно, чим прикольно, я ж кажу, поруч Дніпро, і зимою ми навіть судачки попадалися на балансир. Ну, невеличкі, але попадалися. Тобто тут, бачите, можна піймати будь-що. Це прям дуже прикольно. Так, продовжуємо. Але скажу, окунь під, під тим берегом був, тичочки і щучка під цим. Тобто все одно, бачите, по центру, по центру нема нікого. Але зараз ми все перевіримо. Так, ідемо на іншу кладку. Кому цікаво, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня. Я не знаю, коли вийде відео. Спробую швидше. Перші теплі дні почалися в нас. Ну, зранку, звичайно, я ж кажу, ще досить прохолодно, але вже вдень вже буде класно. Так, ось наша наступна кладочка. Поки що приманку змінювати не буду. Кислота яскрава, два дюйми. Опа! Знов хтось був і знов під берегом. Е, щоб активну, активну рибку зараз перевіряю. Якщо вже буде зовсім погано, то будемо і зменшуватись, і приманочку якусь пасивну, темненьку, більш природню, меншу. То вже будемо... Опа, контакти є. Я думаю, невеликий окунь. Ось бачите, тільки що був контакт, аж стягнуло. І ось, знов покльовочка, бачите, пів риби нема. Давайте поки що залишимо все як є. Малька, бачите, дуже багато малька під берегом. І ось наш хижак також ближче до берега. Ух, це все ж таки маленькі щу- щупачки. <laughs> Під берегом стоять, випасають оцю мальку. Я думаю, це вона. Ні, окунь. Блін, все супер, бачите? Помилявся. <laughs> Тут є всі. І окунці, і щупачки. Це якийсь худий-худий. <laughs> Пішов, другий окунець є. Тобто рибка прокидається, це прям супер.
Хвилиночка уваги і продовжимо дивитися відео далі. Е, відзвітую за збір, за останній збір, в якому ми збирали на РЕБ для хлопців. Дивіться, як все було. У хлопців вже була створена банка, на ній було двадцять п'ять чи двадцять шість тисяч. Ми потихеньку, я збір запустив, потихеньку почали збирати. За декілька днів було вже сорок шість тисяч, а треба було сто тридцять п'ять. Я думав, ми довгенько будемо збирати, але вже В кожному буду відео нагадувати і потихеньку дозбираємо. Але на третій день прокидаюся і збір закритий. Я так розумію, чоловік і дружина, Андрій і Оксана, у них просто прізвище одне й те саме, вони просто взяли і закрили цей збір. Величезне дякую всім, хто долучився, і їм особливо також. Хлопці просто в шоці, що так, <laughs> що так взагалі можна було. Тому дивимось звіт від них, подяку, і продовжимо дивитися риболовне відео. Всім, друзі, величезне, як завжди, дякую. Поїхали.
Небайдужі українці, дякую вам, вам у допомозі збирання коштів на автомобільний РЕБ. Автомобільний РЕБ вже придбаний і працює заради оборони України, допомагає нашим військовослужбовцям. Дуже велике вам вдячні за цю допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Окунь, окунь, окунь. Ну, це вже риболовля, третій пішов. Давайте зараз <clears throat> все ж таки змінимо приманку, поставимо одинарний гачок, а не офсетний, щоб ре- реалізація буде краще. І приманку також змінимо, зараз щось пасивне, більш окуняшне поставимо. Зараз поставимо Віктім на відкритому гачку, на одинарному, четвертий номер. Ну, мої туристорії. Реалізація, думаю, буде краще. Маленькі приманки поки що ставити не хочу, тому що, бачите, клює. Щоб ми маленьку трішки відсікали, а гарно було більше шансів піймати. Ось так це буде виглядати. І ще якраз поекспериментуємо, бачите, зараз мальку. Мальку він їсть, тому максимально щось схоже на малька. Зараз подивимось, буде це працювати, чи треба навпаки щось не схоже на малька. <laughs> Малька і так багато, щось треба, щоб виділялося. Ух, це вже непоганий. Це вже прям непоганий. Аба. Так, давай, малий, біжи. Поки що, ось бачите, там е, така косичка з очерету виходить. Я так розумію, там мілкіше, і ось поки що оце працює найкраще. Е, активно познімав, отут були одразу, одразу майже скрізь були покльовки, ось до берега, коли дотягував. Познімав, все, більше нікого нема, нічого нема. Покидав далеко, там взагалі, е, по центру тихо. Тихо, на глибині нікого. Переходимо на наступну кладочку.
Повертаюсь до активної приманки, тому що щось нічого. Тички були декілька штучок, знов таки ж під берегом, але так, щоб щось ловилося, не ловиться. Тому зараз Рейнс. Ось так це в нас буде виглядати. Ось так. Поїхали. Ого. Цю покосило нормально так. Так, а тут у нас взагалі нічого. Чим далі я від ото, от, отого закапелика відходжу, нічого, але все одно дойдемо вже всі кладки до кінця. І подивимось. Як на мене, треба просто знайти, де він є. І все ми впіймаємо. І також, я ж кажу, по цьому каналу ще є місця, тому будемо зміщатися потім в інше, інше, шукати, шукати, і щось ми то знайдемо. Опа! Під бережком, під самим-самим-самим. Чую, хтось зажовує. Найменше за сьогодні. Так, поки що тихо. Зараз не втрачаю надію все ж таки щось отримати з центру і з того звалу. Три грамчики поставив, щоб докидувати під той берег. І ось зараз пробую щось вимучити, але нічогісінько. Зараз, бачите, снек, темненький снек, черв'ячок. І нічого. Так, добив я всі кладочки до кінця, більше нічого не було. Зараз повернемось там, де я хоч трошки щось піймав, перевіримо і будемо зміщатися на інший відрізок цієї, ну, цього канальчику. Там також є місця і глибші, і мілкіші. Будемо експериментувати, шукати. Є. Є. І це, до речі, гарний, гарний полосатий. Ось такенний. Ось такенний. Це в нас снек два дюйми на двох грамчиках. А ми перевіримо, є там ще хтось чи нема. І так, що скажу, в снека було декілька контактів, я навіть, бачите, зменшився. І все. Більше нічого не отримав. Переміщуємось. Поїхали. Ось цей канальчик, але вже е, тут його тупічок. Тобто я його об'їхав е, до самого тупічка. Зараз ми будемо йти отак просто по ньому і намагатися щось піймати. Зараз дивлюсь, тут багато мирної рибки, прям багато, і мені здається, краснопера навіть є.
Тепер ще хочеться сюди з поплапопером попасти. <laughs> По першому місцю, дивіться, там можна було піймати більше риби, тому що там було дуже багато у мене тичків під берегом, але невеликий окуньок. І навіть декілька разів я бачив, приходив прямо за приманкою. Але сьогодні не хочеться спускатися туди прям до, до нано, нано цього джигу. Сьогодні звичайний стандартна мікруха, два дюйми, там один і шість. І пошукаємо саме активного, найбільшого гарного окуня, якого зможемо. Зараз не витримав, тому що рівномірно веду і просто приходить краснопера і така непогана, знаєте. Зараз спробуємо, у мене тут валялася мармишечка. Спробуємо щось, спробуємо. Ух. Вірте, не вірте, але ось. І дивіться, який розмір. Ви бачите? Повісив, дивіться, це Dragonfly на мармишці і прямо на застібку повісив. Прям. І ось є. Давайте ще раз покажу. Так, її просто дуже-дуже багатенно, різні розміри є. Але давайте це буде інше відео. Візьму комплект полегше, візьму мормишки, паплопопри, я не знаю, що-небудь. І це вже зробимо потім. Ще одну точно піймаємо. А, ви подивіться, просто на літу хапає. Так, все, давайте цим будемо займатися наступного разу. <laughs> Тут просто її валом. Тут також дивіться, що відбувається. Також вона. Бачите, скільки? Бачите, періодично ганяє, я так розумію, може навіть окунь, але під верхом. Не буду зараз відволікатися на всю цю штуку, просто донну проводку роблю, шукаю окуня донного, гарного, великого, а потім вже наступного разу будемо гратися. Дивіться, прикольно. Бачите, летить чайка і доволі, ну, високо, десь метрів двадцять-тридцять над водою. Але мальок шугається, ось як вона летить, так і мальок шугається.
Ви бачите, що відбувається? Я не можу зрозуміти, це її хтось ганяє, чи це вона сама там дурачиться. Ну, взагалі не зрозуміло. Я не бачу, щоб там хтось за неї гнався. Приємна ікра. Майже в кожному місці, де підходжу, є ікра. Хтось відклав. Нарешті, нарешті я його знайшов. І це о, окунь. Знайшов. Ідете, кидаєте, кидаєте, і десь воно буде. Десь ми його знайдемо. Давайте ще одного. Давайте ще отут покидаємо, а потім там. Ух, клас, друзі, клас. Дочекався. Поруч з тим місцем також смугастик і, ну, нормальний. Я ж кажу, для цих місць це нормальний окунь. Тут прям супер великих нема. Середній і мілкий є. І ось якраз середній нами попадається. Потихеньку, помаленьку. Глибина, до речі, плюс-мінус така, як і до цього я пройшов дуже багато місць. Бачите, знайти треба. От там не було, а ось тут йому подобається. І все. А наступного разу може бути навпаки. Тому завжди треба шукати, шукати. І знайдемо. Ух, клас. Це вже взагалі по центру. По центру, блін. Опа. Не зрозуміло, де шукати. Оце класно, це ось два підряд, з перше місце, де два підряд я піймав. Там один, там один. Біжи. Покльовка в тому самому місці, де тільки що дістав. От прям точно там же. Та ну, ви що? Ого, так там хтось може ще й більший за тих. Крутезно, крутезно. Ого. Ого. Да, це найбільший за сьогодні. Ви подивіться. Уфу-фу-фу-фу-фу-фу. Такий нажимчик і не пручається взагалі. Але ну, нажимчик був, тому це риба точно.
Мілка щука. З краєчку все нормально. А чому одразу не, пру... не пручалась? Відчепилася. Ranger Shad. Це, здається, один і шість дюйми. Там на пачці не написано, але один і шість дюйми. Гарний віброхвост. Окуня взагалі на віброхвости рідко ловлять, але віброхвост на окуня це також дуже круто, тому що він імітує малька. А окунь у нас що найчастіше їсть? Малька. <laughs> Тому, якщо брати віброхвост на окуня, ну я маю на увазі невеличкі, якщо розміри до двох дюймів, то оцей Aji Ringer Shad, здається, від Рейнсу. Дуже крута штука. Не дешевий Рейнс, але там стільки штук їх в пачці, що просто є. Чіткий тичок відчув і є. Клас. Навіть кру- крутіше, ніж я очікував, що сьогодні буде. <laughs> Так, і наостаночок ще один. Ще один є. От так-то. І так, швиденько покажу, щоб питань не було. Флюр у нас був V-Hard від Sunline нуль два, нуль двісті п'ять. Swing Impact два дюйми я починав. Потім у нас був Snack. Snack два дюйми, сто третій колір. Щось типу Кока-Коли. Ось наш Aji Ringer Shad. Ось, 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 в кольорі лох. Локс. Ось такий. І також червонопірки оці, це був Dragonfly від Фішапу. Ось такі комашки. Це те, що ловило. Підсумки. Сказати вам, де зараз шукати окуня, я, якщо чесно, не можу. Це були мої умови, канальчик. Одне скажу, перші були під берегом, і там було дуже багато скупчення малька. Ці останні окунці, вони були найгарніші, вони ловилися по центру, але там було вже набагато вужче і також дуже багато мальки. Тобто, я думаю, можна впиратися в більш прогріту воду і в малька. Ось, ось, ось там можна його шукати. Знайти так, що там двадцять штук з одного місця, такого ще нема, але ви бачите, вже почав прокидатися, вже можна ловити, вже можна пробувати. Але треба впиратися, впиратися, впиратися. Швидше можна змінювати місця, щоб пройти якомога більше місць і знайти все ж таки десь його. Наступного разу, якщо все буде гаразд, прийдемо сюди і спробуємо на поплапопер половити. Ну, може на ноджиг також спробуємо, але поплапопер мені подобається, летить він краще. І тут ціль, я скажу, чисто Гарна, гарна краснопера. Там вона була, там вона є. Ви бачили, я три штуки майже просто одразу піймав на силікон. Не забувайте за інтернет-магазин ТурІсторії, в першому посиланні знайдете. І, до речі, давно не казав, промокод як діяв, так і діє. Три маленькі літери ДОК. Неважливо, ви оформлюєте з телефону або з сайту, з комп'ютеру, там є таке поле промокод. Оці три маленькі літери вводите і сім відсотків автоматично вам додається. До наступного цікавого відео. Побачимось. Все буде Україна. Давайте.